Опа, а що це? Це нова рубрика на каналі. Вітаю, друзі! Мене звати Юрій, ви на каналі Survival Games for Life, і це топ цікавих ігор про виживання. Якщо вам сподобається відео, не забудьте підтримати підпискою на канал. Це мотивує мене робити для вас ще більше цікавого контенту. Ну і про вподобайку теж не забудьте, а ми починаємо. Це далеко не весь список ігор про виживання, а відкриває наш топ гра під назвою Icarus. Це сесійний симулятор виживання в жанрі PvE для компанії до 8 осіб. На вас чекає сувора планета Ікар, найбільша помилка в історії людства. У гонитві за багатством вам доведеться розвідувати місцевість, займатися збиранням, виготовлянням знаряддя праці та відстежувати тварин. Отруйна атмосфера, небезпечні тварини, жорстокі бурі характеру Ікару не позичати. Вам доведеться планувати свої дії, чи то будівництво притулку, пошуки кисню, вистеження дичини чи заготівля припасів у дорогу. І щомиті прораховувати ситуацію на кілька кроків вперед. Вас чекає оманливий, знайомий, але все ж таки чужий світ. Project Zomboid – комп'ютерна гра жанрів survival horror та комп'ютерної рольової гри, присвячена виживанню під час зомбі-апокаліпсису. Дії гри розгортаються в окрузі Нокс, Луїсвіллі, штаті Кентуккі, США. Після епідемії величезна частина населення округу заразилася невідомим вірусом і перетворилася на зомбі. Небагатьом уцілілим у перші дні епідемії доведеться боротися за виживання у важких умовах зомбі-апокаліпсису. За одного з тих, хто вижив і грає сам гравець, гра не має якоїсь певної кінцівки, у неї неможливо виграти і закінчиться вона, коли загине персонаж гравця. Наскільки пізно і як це станеться, залежить тільки від умінь самого гравця. The Long Dark розроблена в жанрі виживання з виглядом від першої особи. Локації є відкритим світом. Дія гри розгортається на острові Великого Медведя в нетрях на Тихоокеанському узбережжі Канади після аварії літака в умовах геомагнітної бурі. Гравець виступає в ролі пілота, що вижив. Гравцю доступні три режими: режим історії, режим виживання та режим випробування. А ти зможеш вижити? Mist Survival – нова ігрова пригода в жанрі виживання. Тепер гравцю доведеться вирушити в світ, який упав під тиском дивного вірусу. Усі люди стали озлоблені зомбі і лише одиниці змогли вижити. Крім того, навколо постійно з'являється дивний туман, який викликає високий рівень агресії і немов стягує небезпечних монстрів до місця людей, що вижили. Крім дослідження навколишнього світу, вам доведеться замислюватись про їжу, створювати притулки і навіть збирати автомобілі. Не хвилюйтеся, система крафта в грі не має обмежень. А як зброю можна буде використовувати не тільки вогнепальну зброю, але й підручні засоби. Пам'ятайте про те, що вижити в цьому світі самотужки не вийде, рятуйте решту людей, об'єднуйтесь в спільноту та разом давайте відсіч небезпечним ворогам.
Survive the Nights є незвичним симулятором постапокаліптичного світу зомбі, де основною метою є виживання. В цьому весь ігровий процес відрізняється реалізмом. Основне питання тут в тому, скільки ночей гравець зможе протриматися. Справді, саме вночі починається найцікавіше. У цей час доби зомбі починають справжнє полювання на людей, яким залишається тільки ховатися у своїх будинках та відчайдушно відстрілюватись, використовуючи останні патрони. Stranded Deep – пригодницький екшен з видом від першої особи та елементами виживання. У центрі сюжету знаходиться головний герой, який після авіакатастрофи змушений вижити на тропічному острові. Гравцям належить досліджувати підводний світ і сушу, самостійно добувати їжу, крафтити інструменти. Також у грі присутні прокачування, битви з босами та кооперативний режим. Green Hell – це симулятор виживання у відкритому світі. Ви опинилися одні в джунглях без їжі та спорядження. Вам доведеться на ходу освоювати методи виживання, будувати укриття, робити інструменти та зброю для полювання та самозахисту. У джунглях ваше життя постійно під загрозою. У будь-який момент вас можуть прикінчити дикі тварини та тропічні хвороби. Raft – гра в жанрі симулятор виживання у відкритому світі. Самому або з друзями ваша місія пережити епічну океанську пригоду. Збирайте сміття, щоб вижити, розширюйте свій пліт і пливіть до забутих і небезпечних островів. Мета – залишитися в живих, збирати ресурси та будувати гідний плавучий дім для виживання. Ресурси важко знайти в морі, гравцям доведеться вловити будь-яке сміття, яке пливе, використовуючи свій надійний гачок, коли це можливо. Однак спрага і голод – це не єдина небезпека в океані. Стережіться акулу. Знайдіть останні частини цивілізації, які все ще залишились на островах. Подолайте випробування, розкрийте історію його попередніх мешканців і знайдіть шлях до наступного пункту призначення. Sons of the Forest – екшен на виживання від першої особи з елементами хорору. Це пісочниця у величезному відкритому світі. Ця гра є продовженням The Forest про виживання в лісі. Головний герой вирушив на пошуки зниклого мільярдера на віддаленому острові і потрапив у жахливе місце, що кишить канібалами. Щоб вижити, він шукає ресурси, щоб спорудити місце для сну, полює, створює різні предмети та зброю. Розрахована на кооперативне проходження загалом до 8 гравців. Medieval Dynasty – це пригодницька гра про виживання у середньовічному світі, де всі гравці починають свій шлях з самих низів, тобто в ролі звичайних селян. Гравці повинні обзавестись дахом над головою, їжею та освоїти якесь ремесло для заробітку, а потім намагатися піднятися над іншими, щоб стати лендлордом і почати жити в розкоші.
Medieval Dynasty не просто пригодницька гра, вона також пропонує і елементи виживання з крафтом, такі як полювання на тварин, збирання ресурсів та будівництво власного будинку. Гравці також можуть мати власну сім'ю, виконувати різні завдання і просто жити в середньовічному світі. Гра ніяк не змушує проходити сюжетну лінію, тому за бажанням гравці можуть просто дослідити світ ранньої середньовічної Європи з мечем на перевагу. Сподобалась підбірка? Пиши коментарі, які ігри ти хотів бачити би в наступному відео. Та не забудь підписатись.